Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
У дві тисячі чотирнадцятому році відомий український письменник Сергій Жадан видає, за його ж словами, свою найбільш особисту книжку. Її назва «Месопотамія». Це особливий формат. У книзі дев'ять оповідань та тридцять віршів уточнень. Одне з оповідань книжки «Лука» починається так. Текст читає сам Сергій Жадан.
Лука. Наприкінці серпня вона знову зателефонувала. Чув, що з Лукою? Запитала. Рак горла. А він зовсім не хоче лікуватись. Чув, чув, відповів я. Ти для цього телефонуєш? Так. У нього день народження післязавтра. Він просив, щоб усі були. Думаю, хочу попрощатись. Ти поїдеш? Якщо просив, ясно, що поїду. А ти? Я тому й дзвоню. Поїхали разом. Поїхали, відразу погодився я. Ти машиною будеш? Та ні, я електричкою збиралась. Тому й прошу тебе поїхати разом. Правильно, підтримав я її. Хто на день народження їздить машиною? Жодного тобі алкоголю. Який алкоголь, Матвію? Образилась вона. Я на четвертому місяці.
Усім привіт! Мене звати Артур Пройдаков. І сьогодні ми будемо говорити про пряму і непряму мову. Ця тема може видаватися складною, але переконаний, що тільки не сьогодні і тільки не з подкастом «Вчися вухами українська мова». З'ясовувати нюанси та особливості цієї теми ми зможемо, паралельно занурюючись у контексти оповідання «Лука» Сергія Жадана. Це чудовий приклад сучасної української літератури. Як ви вже почули на початку, діалог може замінити прісний опис подій. Тому ми залюбки використовуватимемо приклади з тексту, щоб розставити всі крапки над «і» в цій темі. Стартуймо! Традиційно ми маємо кілька способів, як передати чуже мовлення. Це пряма та непряма мови, а також цитати. Поговоримо про все поступово. До речі, знання цієї теми допоможе правильно писати свої повідомлення в месенджерах та, звісно, чіткіше висловлювати свої думки під час усного мовлення. Отже, пряма мова – це мовлення іншої людини, передане дослівно. Пригадаймо приклад із оповідання Лука, який ми вже слухали. Цитую. «Поїхали», – відразу погодився я. «Ти машиною будеш?» «Та ні, я електричкою збиралась, тому й прошу тебе поїхати разом». Кінець цитати.
Тут є власне пряма мова. Та ні, я електричкою збиралася, тому й прошу тебе поїхати разом. А ще є слова автора. Відразу погодився я. Слова автора використовують при прямій мові, щоб конкретизувати, кому належить та чи інша фраза, за яких обставин ці слова промовлено, з якою інтонацією тощо. Де можуть бути розміщені слова автора? Розгляньмо різні випадки. Слова автора можуть бути перед прямою мовою. Цитую. А Лука дочекався загальної тиші й продовжив. Це дуже вірно, те, що ти сказала. Забуття взагалі нічого не важить. Кінець цитати. А Лука дочекався загальної тиші й продовжив, це на початку слова автора. Це дуже вірно, те, що ти сказала, забуття взагалі нічого не важить. Це пряма мова. У такому випадку між словами автора та прямою мовою ставимо двокрапку. До речі, не забуваємо, що пряму мову ми завжди фіксуємо в лапках. Може бути ситуація навпаки. Спочатку пряма мова, а потім слова автора. Цитую. «Я допоможу», – сказала вона й узялась за роботу. Кінець цитати. «Я допоможу» – це пряма мова. Сказала вона й узялась за роботу – слова автора. У такому випадку між прямою мовою та словами автора ставимо тире. Будьмо уважні. Також перед тире ми ставимо кому, якщо немає знака оклику чи знака питання. Це перші два класичні випадки вживання прямої мови. Проте існують такі приклади, коли слова автора розміщено всередині прямої мови. Наприклад, цитую. «Ви перші», – сказав далі сміючись, – «сподіваюся, не останні». Кінець цитати. Тут фіксуємо пряму мову. Ви перші, сподіваюся, не останні. І слова автора «сказав, далі сміючись». Але в цьому реченні Сергій Жадан розмістив слова автора всередині прямої мови. Це може дозволити чіткіше передати думки мовця. У таких випадках ми відокремлюємо слова автора від прямої мови тире. Також у художній літературі часто використовують діалог. Тоді на письмі кожну окрему репліку записують з нового рядка та ставлять перед нею тире. Ось приклад такого діалогу з оповідання Лука.
І що ти думаєш? Нічого не думаю, зізнався я. Це що, не твоя дитина? Скоріше за все. А чия? Не знаю. А вона знає? Не впевнений, припустив я.
Не кидай її, порадив Лука. Кинеш, будеш потім шкодувати. Спробуй її втримати. Воно того варте.
Спробуємо перевірити засвоєну інформацію. Я читаю речення, а ви спробуйте визначити, який розділовий знак ми ставимо між прямою мовою та словами автора. Добре? Слухаймо. Перше речення. «Луко!» – крикнула вона й кинулась до нього. Так, тут спочатку пряма мова, потім слова автора. Отже, ставимо тире. Друге речення. «Хай готують», – погодився Лука. «Не треба їм заважати. Покажу вам яблуні». Тут слова автора розміщено всередині прямої мови, тому ставимо два тире. І третє речення. Уже коли вона вийшла, коли я підхопив її при березі й допоміг знайти одяг, коли ми повертались назад до будинку, вона сказала: «Остання електричка, мабуть, поїхала». Тут спочатку слова автора, далі пряма мова. Отже, ставимо двокрапку. Чудово! Сподіваюся, ви добре впоралися із цим завданням. Але, шановні слухачі та слухачки, передати чужі думки можемо не лишень прямою мовою. Непряма мова – це недослівний спосіб передачі мовлення іншої людини. У такому випадку ми зберігаємо лише основний зміст, без деталей. Наприклад,
Прийшла Кіра, подружка Луки. Була печальна і самотня. На ланцюжку мала срібний перстень. Теж принесла Луці квіти. Той запитав, чому вона сама. Кіра пояснила, що розійшлася з подружкою, але все гаразд і не треба про це.
тут ми маємо пояснення сказаного без цитування. Читаю уривок. Той запитав, чому вона сама. Кіра пояснила, що розійшлась із подружкою, але все гаразд і не треба про це. Кінець цитати. Речення з непрямою мовою за будовою є складнопідрядними. Перша частина – це слова автора. Той запитав, Кіра пояснила. Головна частина складнопідрядного речення. А друга частина – власне пряма мова. Чому вона сама, що розійшлась із подружкою. Тобто підрядна частина з'єднана з головною за допомогою сполучників підрядності та сполучних слів. Чому, що. Отже, ми можемо трансформувати речення з прямою мовою на речення з непрямою мовою. Наведу приклад. Іван запитав, кого із сучасних українських письменників радиш почитати? Марко відповів, можеш почитати твори Сергія Жадана, Оксани Забужко, Макса Кідрука чи Тараса Прохаська. Ті самі речення можемо перевтілити на речення з непрямою мовою. Пам'ятаємо, нам треба перебудувати зазначені приклади на складнопідрядні речення.
Це може мати такий вигляд. Іван запитав, кого із сучасних українських письменників радиш почитати. Марко відповів, що можна почитати твори Сергія Жадана, Оксани Забужко, Макса Кідрука чи Тараса Прохаська. Сподіваюся, тепер процес трансформації речень із прямою мовою на речення з непрямою мовою не буде для вас складним. Також слід згадати нам сьогодні про цитату. Цитата – це дослівний фрагмент висловлювання іншої людини чи уривок із тексту. Цитату зазвичай використовуємо задля підтвердження чи аргументації певної думки. Цитата містить посилання на автора та перше джерело інформації. Можемо пригадати вислів Григорія Сковороди. «Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам перше люблю». Або доречно навести приклад цитати Сергія Жадана. «Мова зникає, коли нею не говорять про любов». Слід додати, що любов – це і є наскрізна тема книжки «Месопотамія». До речі, оповідання Лука та, власне, роман «Месопотамія» були відзначені почесною літературною премією «Ангелус» у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тож сподіваюся, що по завершенні цього епізоду ви знайдете сили та натхнення прочитати весь текст. Правда ж? Детальніше про систему вживання розділових знаків при прямій мові ми поговоримо під час нових аудіоуроків. Сьогодні ж хочу наголосити, що саме твори художньої літератури є чудовим прикладом для здійснення практичної роботи з вивчення прямої мови. Що більше ви читатимете, то кращим у вас буде розуміння законів і норм сучасної української мови. Не забуваємо про це. Мене звати Артур Пройдаков. Почуємося на нових епізодах подкасту «Вчися вухами».
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.